Ну так, з цим, до речі, треба щось робити. Можливо, якусь грань там, як от у Ліча, коли чайник чіпляється. Ноуан, на нього агресія від Іксема пішла, викочується Earth Spirit дуже гарно. Ноуана пробивають, він має помирати, намагається розмінятися, але Ікс ем виживе і...
Так і школяра треба прибити.
Ну, його важко, там вже і ресурсів немає, і ХП трошки підбиті. Тому ризикувати зайвий раз, напевно, не потрібно заради тої Dark Willow. Але, знаєш, позитив для ДВ є. Вона там, принаймні, зараз досить отримує, там півтори пачки крипів підходить. Шторм помер, але вся експа дістанеться найн класу. Але добре.
Та, дві експи забрали за це. PARIVISION, бачимо, та поки пі вай дабл ю ганявся за штормом. Пішов там на клас, забрав, а тут на Тяньміня напад, шукав когось, але <laughs> знайшли його і просто забирають ліча.
Цікава позиція для Ліча в цій ситуації на восьмій хвилині, але, ну, сталося як сталося. І одразу два сапи йдуть вниз під бруду, яка вже отримала шостий. Тиск на Ами буде здійснюватися.
Просто фармлять, просто фармлять.
І бачиш, попри те, що він грає проти Квапи, проти Джаггера, здавалося б, та проти навіть Ліча, який сейвити може, Оркід не хоче брати, хоча багато хто на штормі такий білд обирає, а він хоче Каю. От Каю дуже сильно Ромчик топив Скевіч постійно за цей предмет, каже, що думаю, що це завжди краще. Крісталіси забирають і тут без допомоги для нього.
Взагалі ніхто не зреагував.
Та всім все одно. Ну, помер і помер, добре, чотири герої на себе забрав, ми там тим часом мід спушимо. І насправді в чому вони не праві, вони мід дійсно спушать. Тобто це розмін ДК на центральну вежу.
Добре, форма з'явилась, там я бачу, він її активував, зараз фарм понесеться.
Стрибок в центрі, хочуть вбивати і вб'ють. Queen of Pain тут, ікс ем. Якісна атака на нього. Amplify Damage від шторма. Важко тут щось зробити, щось протиставити. Тут би його ніхто, напевно, і не врятував.
Та да, навряд. Та й сенсу, можливо, знаєш, немає, як такого. У нього реально подвійна шкода, є шанс просто напоротися на такий fight і втратити дві Т два, і далі гра вже точно закінчена. Вона, вона до початку була закінчена, а тут може. Стрибає вперед, Нован непогано, пі вай дабл ю. Підчепили його, і мінус Т два все одно. Тобто нічого не змінилось.
Взагалі, знаючи PARIVISION на цьому турнірі, от якщо такі драфти і далі будуть віддаватися екстримами супернику, якщо не буде більш якісних банів в першій стадії, як мінімум, ну, Чена пропускати для PARIVISION це... Ну, от вчора еталонні драфти, як на мене, були проти них. Там е, все, що потрібно було, щоб зупинити оцей ранній тиск, воно було зроблено. Тому що на початку заробило, а зараз десь якось наздогнати суперника важкувато, намагатимуться напасти, знайти хоча б одного героя. Це Чен, е, Чен помре.
Та от я би не був такий впевнений, стрибає Нован.
Квапа стрибає. А ну, ультимативна пішла по двом саппортам, лікування від Чена. Вони досі живі! Вони досі живі, ПВ помирають, Анмін помирає, всі помирають! ікс ікс ес демеджу бракує!
Ну от просто один нуль Чена і все, шкоди нема.
Добре.
А де Амі?
Чена...
Амі помирає десь соло. А, так ДК засолив.
Чена не вб'єм, виходить, так?
ДК заселив Амінатора. Отже ж, Джагі... Джугернаут!
Як це...
Та як отак, герой прикольний.
А як це важливо, як?
Хайповий, хайповий.
А, нам зараз повтор покажуть, ні?
Блискавки присутні в Амі, далі буде Мжолнір, там буде набагато більше шкоди. Знаходять ікс ікс ес, Рутам, а там ікс ем підходить, слухай, Нован поки що вистрибує, ну хоча б Дарквілу.
Що, продадуть Дарквілу?
Та-та, мають віддавати на неї в цілому без різниці.
А може ні, там Бруда йде, подивись.
Ну чекай, пайп пішов, дійсно живий, вимушений ікс ем витрачати ультимейт, поки що б'ють головою об землю бруду.
Досі живий!
Непогано, слухай, підходить Амі, розкрутили, мінус два.
Фраг для Джаггера.
А оце вже непогано.
Сюди грошики.
Сиди, грошики Петра.
Вже ману не хоче витрачати.
Ні, ну от зараз тепер не живі.
О, ікс ем стрибав, щоб добивати, а Пив каже, ні, не буде тобі цього, і він сам за це може померти зараз. Шторм таки стрибнув, непоганий шанс вбити шторма, але Терорайз ідеальний залітає туди.
Пивно.
Ді ем хоче добивати Тянміна, але демеджу бракувало. Шторм без мани залишається, ікс ем видав ультимативну.
І Амі, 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 Амі пішов.
А, ні!
І о, Джугарнумба! Ну, до речі, він добиває Найнкласа.
Добив, добив, добре. Справедливості задля треба сказати, що добив.
Дійсно, так. Але <laughs> Омніслеш.
Ні, ну ульт, ульт елітний.
Так таких буде парочка. Бо Лайтнінг, до побачення.
А от чому саме зараз вирішив телепортуватися? Хочуть битися, вочевидь. Стрибок від ікс ікс ес. Ой, ой. Сюди, клятий голем!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Отримуй! Затоптав його.
І сюди залітає Ноуан. Тяньміня забирають вже. Фір зараз буде. Ні, відміняють. Так вони просто можуть бити бараки. А, ми підійшов, отримав фір, стрибає за ним Ноуан. Чи буде якась підтяжечка, можливо? Ні, все, треба виходити. Б К Б закінчилось. Треба просто бити. Так вони і бились, і ще й сторона впала паралельно.
Ну там юніти ж пушать, та юніти, Д К б'є постійно, і все це падає.
Тобто...
ікс ікс ес без ультимейту, без Black King Bar ів, ліворуч команда, стрибок вперед, одразу стан від Крісталіса, полетів ультимейт Ліча, демеджу відверто бракує, Шторм е, стрибає на Джаггера, Джаггер, ультимейт, Шторм не дострибує, але в нього егіда була!
У-у-у.
І ультимейт Джаггера просто в егіду. Найнклас помирає, тим часом ікс ем гарно спрацював, сторону ніхто не відбудує.
І все, і не, от розумієш, у нього закінчується Omnislash, і він тупо не може зайти в fight.
Не може, він нічого не може.
Не може, він просто боїться, він, він, він дає таку інфу. Пацани, ну загалом <laughs> все, я закінчився.
Так? Немає Б К Б у Праймала зараз, в кулдауні воно, немає ультимейта Джаггера, як захищатися не ясно. Стрибають по Д К, але тут одразу, бачиш, зупиняється ультимейт, бо No One видає Vortex. Д М.
Та він вийде. Він вийде, Шторм, якщо що, контролює одразу. Володимир стрибає туди, де нападають на його команду. Підтягнули Д К, йому насправді неприємно. І треба просто вийти, бо є шанс зараз напоротися. Без мани Нован натискає Б К Б. Супер боляче Крісталісу тут.
Стіки, стіки, стіки!
Крісталіс помирає, Ноуан будуть іти за ним далі. Він без мани, збитий ікс ікс ес, щось комусь кудись. Ні, не вдається. Дукаліс йому теж не зб'ють телепорт, але шкоди вистачає. І його забирають.
Що він розслабився? У нього було шістнадцять стіків і П Т на силу можна було переключити. І Б К Б п'ять секунд залишалось.
Так, було, було.
Ну, стільки П Т на силу з Б К Б, до побачення.
Є...
То підйом пішов на хайграунд, форма натискається, стоїть Крісталіс першим номером. Взагалі абсолютно без будь-яких. Стрибає ікс ікс ес цього разу з Амі поряд з ним. Починають пробивати Д К. Непогано, але шкоди тупо немає. І це ще навіть не використовувався Hand of God. Пішов Omnislash. Зараз досить таки непоганий Sonic Wave. Все віддали, шкоди нема.
Так, бачиш, все віддається, але кріпи Чена, лікування, додаткові ці Х П від великого голема.
Та він навіть насправді не підводив кріпів. Вони от втрьох реально отримали все із можливого.
А вони поруч стояли. Так.
Все із можливого і...
Ну та, демеджу бракує, і Джаггер без ультимейту одразу помирає. Все, що могли зробити, зробили, але цього недостатньо. Проти Чена ви граєте, проти пайпу Бруди, проти самої Бруди юнітів. Намагається знову атакувати. Можливо, є маленький шанс, але там вже Найн Клас в спині. Вбиває Тянміна, перестрибують на ікс ікс ес, а той поїхав за Крісталісом. Крісталіс помирає, але є ще Дієм, у нього є Кіраса, демеджу багато з Нуваном. Вони добувають також ікс ікс ес, треба відійти Дієму, бо ХП закінчується. Нуван теж без мани залишився. Б'ють бараки, будуть байбеки. Полетів вперед пі вай дабл ю, є стрибок від ікс ікс ес після баю. Мають забирати також Нувана, це ще одна смерть.
Але в міді впали бараки, кляті кріпи плюс чена кріпи. І справу зроблено. Зараз blink і просто розкрутити їх всіх, розірвати Омніслешем. Пішов щит, пішов, пішов Крісталіс. Непогано отримує шкоду, слухай, але Аєгіс ще вибивають Егіду. Непогано. І пішов, пішов Omnislash, пішов, пішов, непогано розкрутився Амі.
Ай, heal!
Але не вистачає все одно навіть кляту бруду добити.
Але Нувана вбили. Почекай, Нувана вбили. А ми трошки відрізаний, blink назад. Дарк Вілоу намагається, намагається його почепити. Іде вперед Дієм, починає збивати, сюди заходить ікс ікс ес, добивають Найн Класа. За Діємом погоня теж. Так, це мега кріпи, але якщо побивати тут всіх, то можна заробити грошенят. Бруда теж помиратиме. Це мінус три у підсумку. Але ж...
Мінус чотири, якщо рахувати Аєгіс.
Але ж так, мега крипи, мега крипи.
У, соточка. Соточка. Горить, палає, блищить, лунає.
Соточка на кону горить, та.
Зараз рапірка, батерфляй від Амі сюди. Смоки. Натискається від PARIVISION, підходять вони. Здається, це воно, здається, почалось. Зателефонував Амі, сказав, пакуйте blink. Здається, почалось. Амі ще й на нього першого нападають, а у нього немає байбеку. Амі помирає, ікс ем витрачає ультимейт. І от, отак, як завжди, закінчиться така гра. Просто на рівному місці.
Класика.
Класика, дійсно.
А, терпіли, терпіли, стояли, стояли, пі вай дабл ю з Б К Б, але тут хітпоінти, на жаль, закінчуються не з причини магії, а з причини фізичної шкоди. ікс ікс ес стрибає, намагається, але може дати ультимейт, не може дати, він дає його, але там лотус висить, тому і не можна було ультимейт натискати. ікс ікс ес, ну це ж паза, він помирає. А, є байбек у нього, ікс ем тут вже намагається розвернутися якось, знову ультимейт кастує, там у нього і Октарин, і талант на кулдаун, і ці ультимейти залітають, але ми бачимо, що хітпоінтів так багато, як би хотіла Квопа, суперник не втрачає, лікування постійно працює, Бафи працюють від бруди. Намагається трон вже добити. Впевнено до кінця. Ноуван стрибає на ікс ем, щоб той не заважав. Добивають Queen of Pain, вона без байбеку. ікс ікс ес після баю зараз теж помре, без БКБ він битися не може. Це реальність, і гра закінчена на цьому.
Блін, дивно, такі були сподівання, що Джугернара виграє, але ну не пішло.
Вже фішка, от багато матчів виграють PARIVISION через те, що вони на last pick саме offlane беруть, який розвалює, а вони не беруть. Ну добре, шторм. Шторм так шторм. Блін, я по драфту мені Xtreme більше подобається, чесно скажу.
ікс ем на Разорі в міді проти Шторма опиняється. Та ні, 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 ні. Драфт нормальний, краще, ніж на перший, якщо порівняти на перший, то там взагалі дійсно я готовий був з тобою погодитися, проте свій фонд не готовий був відкривати. <laughs> А, але на другий, думаю, що все ще PARIVISION мають вигравати.
Тут, насправді, в цьому моменті трошки, напевно, легше має бути шторму, бо в нього все-таки оці ремнанти, які їздять вперед, ти просто випускаєш, добиваєш отак кріпа. ікс ему для такого доведеться плазму давати, але плазму буває, поки долетить, знаєш, то вже кріп і задинайний.
А тут е, соло вбивство для Тяньміня, і причому це перша кров.
А він навіть не спробував, міг би спробувати вдарити нейтрала, ні?
Та, він не йшов в ту сторону. Дійсно, і Дукалісу тут неприємно, і пішло, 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 але це Енчантрес. Клята інча хілиться, хілиться і виживає. Не вистачає тут шкоди.
Разом з нами ми працюємо щоденно для вас.
Станчик пішов непогано. Слухай, клепнула Урса, тут підкоп пішов від ікс ікс ес, закривають в шардах. Скільки шкоди отримує ДК у відповідь, він не очікував, просто і ДК має тут загинути. Це вбивство для ікс ікс ес, і я думаю, більш ніж задоволені тут Xtreme.
Шторм дайвить Ноуана, але приходить Найн Клас, розвертає цей епізод. Вежу тільки зараз порагрює ікс ем, але він може розвернутися, і Найн Класу теж буде не пореливки. Ноуан розвертається якісно. Приходить Дукаліс і ікс ем все-таки втрьох, але затоптали тут. Взяли його числом. І ще й руна для Ноуана лежить. Подивися, як все складається ідеально під шосту хвилину. Сам е- Разор намагався зіграти агресивно, отримавши шостий раніше за шторма. Але ми бачимо, що два саппорти колективу PARIVISION врятували, а під шторма ніхто не зіграв, ні пі вай дабл ю не прийшов, ні Фенікс не прийшов. Тобто сам це шторм робив, ні його накрили.
А тут Крісталіса, можливо, вдасться вбити. Приходить Тяньмінь, Дукаліс нічим не може допомогти. Закривають його шардами і знову буде помирати. Це вже третя смерть для Драгонайта. Слухай, ну у нього серйозні проблеми. Перетягується сюди Марсі, але вони нічого не зроблять.
Там хіба що добити оці маленькі кемпи поруч. І загалом це все дуже якісно виглядає. Подвійна шкода у Шторма, він стрибає за Разором. Тут Тянмін намагається вбити Найнкласа, Найнкласу діватися нікуди, він буде помирати. Але всі інші відходять, і Шторм все ще намагається пробити ікс ем. Перемикається на пі вай дабл ю. Є сповільнення, дуже мало мани у Ноувана, працює лікування від Дукаліса, і пі вай дабл ю все-таки забирають, і це розмін один в один з саппортами а, команд.
Да, але три сімсот у Морфа і дві вісімсот у ДК.
Дуже тут тисяча. Я сподіваюся, що Морф це все реалізує. Дві тисячі переваги загалом за екстримами на восьмій хвилині, три п'ять рахунок. Поки що їх дій вистачає для суперхорошого початку. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події далі на цій мапі.
Якісно зіграв шардами, молодець. Шторм поїхав за ним. Знає, що шардів немає. Стрибок від Найн класа. Трошки приголомшення одночасно натисли, але ікс ікс ес приходить. Забрали пі вай дабл ю, тим не менш розмінялися.
Ну, це по саппортику віддали, дійсно. Тут е, страшного нічого поки що не відбувається, тому не страшно.
Треба виходити все одно. Якийсь carry, semi-carry build в будь-якому разі, це Enchantress Smoke від Xtreme. Я так розумію, ікс ікс ес Blink, стрибок на Марсі, мінус Nine Class.
Та. Так, а далі, треба далі. Ну, одна Марсі вже не задовольняє ваші потреби на дванадцятій хвилині.
Так а що, блінка немає, стану немає, вибачте, ви все витратили.
Така підходь все одно, не відходь, підходь, підходь. І на міді, можливо, інчу, можливо, панго в трикутнику, можливо, на топ перетягнемось, вежу підтиснемо. Щось якось активніше треба зараз добивати, добирати. Стрибок ікс ікс ес буде, ні, так, плюс, ні, мінус.
Якби ще там діфуза були у Панго, можна було б подумати, а він в цій грі не захотів так грати. На Іксама вихід, вже початок атаки, Панго готовий ультувати. Панго не квапиться, йому дали контроль, Панго досі не натис ульт. Та скільки можна? Йому не дають же натискати ульт, стрибок від Сенткінга. Ну дуже довго Дієм думав, треба було одразу крутити, а не чекати. Він отримав всі контролі після цього, йому просто не дали ульт реалізувати. Ну, ну погана атака. Так і чому ти, що ти чекаєш?
Погана атака, дуже погана.
Ну просто стрибнув, одразу відійшов, натис ультимейт, все. Грав е, на Панго Амар, коли він просто рашив діфуза.
Угу.
Він нічого не збирав, просто рашив діфуза. Мені здається...
Це та сама легендарна комбінація Тос Оркіт, і Пангольєр просто помирає.
Да, да, Панго помирає. Мені здається, коли ти граєш на Панго проти Морфа, це краще build, ніж Vessel купувати.
Ну,
Та?
Діфуз сто відсотків, це навіть не обговорюється. Це взагалі веселиці, ну, ну він зараз не так уже працює, як трошки не так. От у мене таке відчуття, тут намагався Ноуан пачку відрізати, йому це, здається, вдалося, але тут є кріпи на базі, їх намагався вбити Панго, але... А, так Ноуан без мани, до побачення, власне кажучи.
Він натис ілюзії, та, але все одно демеджу вистачить.
А це не важливо. Ну все, це можете писати, ви вже в цю гру не повернетесь, Д К вас не врятує, це сто відсотків. Тут, я не знаю, просто божественне диво має статися, щоб ви виграли цю гру.
Знаєш, попри те, що така перевага велика, ну ніхто не відміняв смерть під хайграундом. Якщо одна-дві такі смерті трапляться, то все може бути, але підставляється поки що тільки No One. Ну, важко.
Смерті під хайграундом закінчили.
Так, просто е, трошечки в інший бік все відбулося. Тобто смерть під хайграундом мала бути від е, Xtreme, а не від PARIVISION.
<laughs> Переплутали трошки.
Е, для камбеку, так.
Трохи переплутали.
То насправді, насправді та, друкувати треба.
Та напишіть, просто напишіть.
Тут без жартів вже навіть немає чого робити, бо зараз мегакріпи будуть, і навіть драфт ліворуч проти мегакріпів грає дуже посередньо.
Та не один герой грає.
Тому, та, джі джі, джі джі.
Один герой грає. Та, дійсно, вони оцінили ситуацію нарешті і зрозуміли, що тут неможливо вже відігратися. Ну це
Вівер, да, і Брістлбек, ту-ту-ту, та-та-та.
Та ні, ну наче PARIVISION, да?
Та наче так.
Наче PARIVISION.
Наче Брістлбек повинен запшикати.
Наче для Брістла досить халявна гра.
І для Разора free гра.
Для Разора непогана, да.
Ну, free лінія, як, як мінімум.
Начебто мають тут все ж таки PARIVISION ось цю важливу для себе перемогу здобувати.
Мгм.
Він може сповіщати свого тіммейта, де ця руна з'явиться. Тобто...
Зазвичай про це так забувають часто.
Але зі штормом про це треба точно пам'ятати.
Так.
Є дійсно герої, з якими це може бути не так важливо. Але от Шторм – це точно персонаж, за якого треба чіплятися, за якого треба вписуватися і забирати руни. Дієм страждає, демеджу дуже багато. От тобі і Вівер проти Брістлбека на лінії. Просадили. Оракл багато шкоди пропонує теж з рівня третього. І вони просто знищили Брістлбека. Нічого з цим зробити Бетрайдер не може.
Шторма все круто, Сандкінг теж нормально. Якщо там ще десь якісь стаки робляться або робилися Тускаром, це прям круто. От телепорт, напад від пі вай дабл ю, будуть ще шарди, якщо потрібно, але і без них шкоди більш ніж вистачає.
Та, з Брістла знущаються поки, і насправді для цього героя це прям катастрофа, тому що на Брістлбеку ти хочеш грати дуже темпово, хочеш домінантно виглядати. Коли тебе підбивають, це дуже неприємно. І під шосту хвилину висуваються на центр. Дуже важливо забрати руну для шторма, це м, очевидно. No One буде вбивати Тянміна, але руна. Чи руна дістанеться пітьмі? Тільки якщо вона буде знизу. Ні, вона зверху. Не щастить.
А я не пропустив в чаті, вони ж він запредіктив, та? Він запредіктив, бо вони чітко стягувалися в топ і начебто нема, показали нам, він... а воно нам може і не показує.
Воно не пише нам, то тім, тім чат не пише.
Воно нам не пише. Добре, добре, тоді все.
Вони розуміють, що це єдиний камбек-механізм для Брісла і намагаються його виключити просто. No One ультимативно натискає, буде вбивати пі вай дабл ю, це має бути смерть для Тускара. Так і є. Ну, але стаки свої захищають, це важливо.
Та,
Втратили великий кемп, еншів не втратили. Енші є.
та, але все одно за великий неприємно, шторм так-то більший і більший стає. Дивимося, що у шторма все прям круто. Але і Нован, в свою чергу, фармить не менше.
Тут, тут головне, щоб у Брісла залишились якісь стаки, щоб він міг їх зафармити.
Ой, я Новану зараз буде боляче. Він такого не очікував одразу після телепорту. Тускар, Нован. Щит рятує його поки що, але ні. Шкоди вистачає. І ще й найнкласи заберуть так-то. Від четвертого левела прилетів не тоді двадцять стіків, поки що рятують, але шкоди вистачає і забирають ще й Бетрайдера.
Це він гарно придумав телепорт.
Це було відміняти, дійсно, бо щось не розрахував.
Атакує в центрі. пі вай дабл ю намагається врятуватися. Тут туди-сюди його покидало, і шарди, а потім і бочка. Ну, але пі вай дабл ю все одно помре, якби він тут не старався.
No One здобувається вбивство. Але нижню вежу захистили. Центральну вежу не втрачають. Забрали Т один в топі. Екстріми загалом, якщо брати макроситуацію, звичайно, в плюсі. Атака на Панго. ікс ем може без мани зараз лишитися. Е, дуже багато витрачає на цю атаку. No One вже розкрутився. ікс ікс ес мають забирати. ікс ікс ес тут не виживе. У ікс ем ще половина мани.
Це...
Порядок.
Це вард сифон, ти подивись, там цифри просто зелене, синє, синє, зелене. Він не помирає. Тут е, з такими героями, у яких кнопки активні, це, це погано.
Ампліфай бере ікс ем. Ампліфай бере, стрибає вперед, намагається вбити Найнкласа. Залітає прокаст від Тянміна, і Найнклас помирає. No One не так багато мани має, стільки було і ікс ем, він може спробувати тут втікти, і Брістлбек його не доб'є. Брістлбеку це не потрібно, він хоче зараз тих кріпів зафармити, знаєш. Дочекався він сьомий рівень свій, пішов, пішов, пішов. Стаки, які давно вже хотілося забрати. До речі, не хочуть просто так ці стаки віддавати екстріми. Будуть підніматися на хайграунд, Брістлбек відійшов.
Та й насправді то мені здається, що справа немає чого запропонувати зараз.
А якщо в п'ятьох?
No One, а він без, а він без блискавки поки що, він зараз може просто розсипатись і так і трапляється, помирає No One, і Найнкласа також намагалися чіпляти, там ще діяла руна подвійної шкоди. Аме також підходить сюди, вард забирають. І зараз шкоди немає, і зараз СК, дивись, восьмого левела з пісками. Це його гроші, це його гроші, він знає про це, я би навіть епіцентр використав. Просто підстрахуватись і натиснути епіцентр. Разор залітає в саму ікс ікс ес, зараз йому в ноги розкастує епіцентр.
Ні, відміняє.
Не використовує.
Відміняє Разор, ну ці енчити доведеться їх віддати.
Та, це стаки для ікс ікс ес сто відсотків. Ви не можете битись.
Почекай, Дукаліс ще тут. Панго робить ТП, Дукаліс підставився. Стрибнув Шторм, намагається вбити Найнклас. Демеджу поки бракує. Найнклас все-таки помре. Шторм наздоганяє його, ще один удар, і він фатальний. Викочується, намагається виграти час пі вай дабл ю. Панго не добиває нікого, не може.
Це кінцева.
Демеджу не вистачає, ікс ем забирають, тим не менш. Нован поки живий, непогано скористувався по пі вай дабл ю. Він помирає, Тянмін рятує ікс ікс ес, але сам помирає. ікс ікс ес теж має загинути, смок, чи весь файт у нього. Дукаліс і Аме тікає звідси. Так, еншентів вони якісно захистити не змогли, але повбивали тут суперників, які фармили.
Це кінцева була для екстримів. Занадто довго затримались, розділились по таргетам. Якби фокусили один, вистрибнув шторм без мани, добив Бетрайдера, але на Бетрайдера п'ятого рівня, ну, чесно кажучи, абсолютно без різниці в файті. Якщо він підлетить, він отримає один стан і просто помре. Я не знаю, такий відбувся серйозний розфокус, хоча здавалося в моменті, що зараз буде, ну, вже просто трощилово.
Найнклас, пі вай дабл ю бачить, не починає цю атаку. Крісталіс пішов за Аме, демеджу набрав. Крісталіс, є приголомшення від пі вай дабл ю, ну на себе забирає суперників.
Ні, нормально, я думаю, влаштовує повністю.
Тут.
Ну, якщо сказати, що стягнули, то так, напевно, так і є. Damage, damage. А знаєш, тільки я от боюсь, то ти кажеш Дейдалус, я трошки боюсь за стати.
Та, просто в damage.
Хоча якщо це буде Дейдалус і Сатанік, то напевно ок. От якщо треба просто якісь артефакти під save, його, до речі, почепили і вбили.
Слухай, красиво дуже вийшов Бетрайдер.
Слухай, а може, а може і треба лінка?
А може і треба. Ну, тут Бетрайдер красиво зіграв. Ти бачив, як він обрав позицію для спуску. Ідеально в моменті підкинув до себе бочкою і просто взяв ласо одразу. А ми не очікував такого.
Коротше, треба дивитися, як він планує грати, і від цього відштовхуватись. Дема атакують, багато шкоди буде, дійсно б'ють його в обличчя і помирає цей Брістлбек. Крісталіс намагається контратакувати, ікс ікс ес натискає телепорт, немає чим збити, бо ласо було використано, і всі просто телепортуються. Найбільша проблема драфту праворуч – це відсутність притомного контролю.
Ой, вони ще забайтились на шторма з регенами, тікає Оракл також. Ну тут, слухай, прям круто. Блискавично напали на Брістлбека, знищили.
Так і буде далі стрибати. Подивись, вард, вард стоїть, то вард стоїть. Все видно.
А нема підтримки, тут один ікс ем, я не думаю.
А де тіммейти? Клич, клич друзів.
Пішов, стрибочок, ласо, ще досі немає Нуана, чи будуть чіпляти на Вортекс? Команда підійшла вже. Тускар закочується в сноуболі, стрибок потрібен від ікс ікс ес. Ось по двох вбивають Нуана, за Дукалісом також підуть далі.
Гарно.
Палиця стоїть, її треба розбити. Треба розбити палицю, Т П out просто від ікс ем, ікс ікс ес. Чи вийде якось, зараз буде підкоп, тут приходить Брістлбек, лютий, і все, треба просто в розсипну звідси.
Як він робить на Ораклі, ти бачиш? Ледь не засейвив. Він ще й зупинив їх е- Форчензендом.
Вихід, стрибок від ікс ем, Б К Б одразу натискається непогано. Амі, чи буде видаватися damage? У-у-у! Оце Дукалісу боляче, майже зник буквально за два удари. І зараз під мінус армором, але ні, просто приймають Крісталіса, він буде помирати, але він забирає в розпин пі вай дабл ю, слухай.
То якось з собою його забрав, там випадково добив, якась блискавка зайва вилетіла. Не встигнуть.
Не встигнуть, хоча чекай, Тяньміня точно мають забирати.
Ну, Тянміна заберуть, ну добре, ну добре.
Амя повертається назад, ну Ораклу все, про нього забули. Ну та дійсно, одного Оракла це не так то і страшно. Здавалося, що ще вдасться Ама, якби він його підбив в моменті, можливо би вдалося, але бачимо.
Взагалі на N-клас не полишає спроб наздогнати Вівера, але це не виглядає якось добре. Знову руни. Боже, всі руни протягом цієї гри забирає Шторм. Ну, дійсно, ця комбінація Оракла і Шторма, вона працює.
Та тут і контроль мапи ще якби <laughs> роляє.
Звичайно. Атака на ДМа. Намагається його вбити. Так, обличчям вбили. Це так. No One розвертається, пі вай дабл ю в розмін не помирає. ікс ем іде далі, No One буде чіпляти, Дукалі встановлює вард, тут проти варду не хочеться вже стрибати далі. Ж, по суті, це заслуга саме Xtreme, саме вони.
Ой, слухай, роблять, роблять екстріми, приходять якраз, коли зібралися на шар. PARIVISION стрибок, ідеальний по трьох від ікс ікс ес, і він з Блудстоуном пішов туди-сюди, сипе, трусе, і не помирає ніхто, ікс ікс ес забирають.
І зараз Вівера спробують побити.
Не вистачило шкоди і blink out.
І він вистрибує на блінку! Бетрайдера не добили теж.
Ой, який кошмар! А він натискає таймлепс, вард без здоров'я, помиляються екстріми.
А!
А який ідеальний початок здав. А де був ікс ем?
Де був шторм?
Награлись. Грали, грали, плили, плили, а на березі приплили.
А, а де був Іксем? Там же ж просто не вистачило одного зальоту і ремнантика по всім.
Щось не вистачило, десь не вистачило, десь не заплановано було.
О, який кошмар! Іксем, Іксем, ну як же так?
А от він Ікс Ем нападає прямо зараз, намагається вбити Брісла і забирає його, але сам помре! Він не встиг вистрибнути! І пі вай дабл ю робить ТП, але яка вже різниця, трьох корів втрачають Xtreme в цьому епізоді.
Будуть за неї битися, підчепили ілюзію Разора, знищили. Тут красиво грає Крісталіс. Ідуть, ідуть другим номером, хочуть нападати, розкручуються. Оракла підчепили. Ні, це супер погано. Амі виїжджає пікою, поки що Тяньмінь вже мертвий. Амі також будуть забирати, нікуди його не відпустять. ікс ікс ес стрибає непогано, ікс ем П К Б залітає. Разора знищили. Треба якесь продовження, але креветку просто полишають на призволяще. Це мінус три в розмін на одного Разора. Ага, мінус чотири. пі вай дабл ю без мани. Навряд чи йому вдасться.
Але він зараз пришвидшений батагом вдарив себе, на блінку відійшов.
А, і No One теж без мани, слухай.
Буде жити, буде жити. Хіба то життя, правда, без телепорту, без мани. Хе.
Є таке, та. <laughs> Щось не пахне.
Можна крипів скіпнути? Ні, ні, не можна. Не хоче це робити, пі вай дабл ю. Ой! Ой! Все одно свою смерть знайшов.
<laughs>
Добре. Коротше, ліньки йому було бігати по мапі, він вирішив... Та я краще загину, реально.
Навпростець пройдуся, там, де мене...
Так, ТП немає. Буде телепорт, але от специфічним чином.
<laughs> Із тотальної атаки переходить в тотальний захист. Лінка Б К Б у нього в планах. Чи вдасться їх реалізувати, побачимо. Побачимо. Поки що, звичайно, що важко. ікс ікс ес в позиції. Можливо, Бетрайдера швидко зараз стрибнути на інкласа. Його підходить Вівер, є, підбили. Зафокусити швидко вдалося. Це непогано. Тут вже розкрутився No One. Оракл в позиції, на нього йдуть. Крісталісу дуже боляче. Вівер! Де шкода? Де Вівер? Куди подівся Амі?
Ну, він б'є, але демеджу немає насправді.
Він не б'є, він так.
Та він бив, бив, він бив тільки що.
Ну так.
Він, він товкав, штовхав постійно Разора, штурхав його, але демеджу не вистачає.
Слабенько. Ми так, екстріми не зможуть. Е, Амі, Амі, ну це...
Ді ем, ой. Та ні-ні-ні, виживе, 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 ульт, ну ульт, що-небудь! Не натис ульт, ікс ем, вистрибує під БКБ, намагається вижити, там вже двох забрали саппортів. Ну, і здається, дійсно це джі джі. Є байбеки.
Ні, ну слухай, отакенський play від Амі.
Ну, ну байбеки натис!
Тичку підійшов, дати попав ласо.
Ну байбеки натис! Ну байбеки! Байбеки пішли.
Buybacking пішов.
І треба чіпляти!
Ну, Діма, то кого-небудь! Стрибок вперед, підтягнули, там підсейв від Пугни, на Крісталіса перекидаються, в нього Аєгіс, це не та ціль. Дукаліс, весь fight, смок, ще засмоктує, треба його вбити.
Та Дукаліс смокче так.
Стрибок, Дієм.
Я думаю, що за, за дві команди одночасно.
Ховається P Y W, ледь живий, після баю помирає, Шторм стрибає, намагається вбити Бетрайдера. І тут підсейв від Пугни регулярно.
От він. А Д П С, Д П С від Амі пішов, Піка працює, стрибок від ікс ікс ес непоганий.
Нереально.
Треба follow, треба підтримати демеджем carry. Де він? Амі відходить просто, він боїться.
Ну все. G G.
Хоча б Разора зажіжішити. Мінус Аєгіс, Аме хорошечно. Добре, добре. Як же ікс ікс ес шкода, він старається, стрибає, копає. Ой, які ж екстріми. Ну просто, знаєш, все було для того, щоб закінчити цю гру. От все, якби було бажання і концентрація, вони би її сто відсотків виграли. Ми бачимо, що можна. Але молодці.